Випадок з минулого тижня. Пацієнт 64 роки, скарг немає. Прийшов не сам. Цей пацієнт, він співробітник нашого закладу, і його до мене привів, майже примусово привів директор нашого закладу, щоб я оглянув. Отже, скарг немає. Але вранці була нудота, блювання два рази. Каже, що, мабуть, отруївся червоною ікрою. Нічого особливого напередодні не їв, не пив, тільки їв червону ікру і каже, що може від неї. Ну, може бути. Але я пропоную огляд, пацієнт не хоче, я наполягаю, оглядаю, тиск нормальний, але пульс ненормальний. Пропоную ЕКГ, пацієнт не хоче. Я наполягаю, роблю кардіограму. І на кардіограмі миготлива аритмія з величезним пульсом. Рахуємо. Швидкість 50 мм за секунду. І відстань між шлуночковими скороченнями, ось вона. Ось в цьому інтервалі це 14 мм. Рахуємо. 3000. Формула виводиться з швидкості. Ділимо на 14. Отримуємо 214. Пульс 214. Якщо б всі інтервали у нього були такі, то був би пульс 214. Для хом'яка це нормально, для людини занадто. Можемо взяти інші відстані, порахувати. Ну, ось давайте обрахуємо, ну, наприклад, ось цю відстань. Так, 1 плюс 15 – це 16, 17, 18, 19. Ну, 19 з гаком, умовно 19. Рахуємо. 3000 ділимо на 19, отримуємо 157. В середньому пульс, ось відведення грудні, в середньому пульс десь 170. Це шлуночкова екстрасистола. Ось вона. І ось також шлуночкова екстрасистола.
Отже, миготлива аритмія з величезним пульсом, а скарг немає. Я додатково деталізую скарги, розпитую, категорично заперечує скарги. Немає серцебиття, немає ніяких відчуттів в ділянці серця, задишки немає, болю немає в ділянці серця. А миготлива аритмія є. І з величезним пульсом. Особливих хвороб в анамнезі також немає. Але якщо така миготлива аритмія з таким пульсом до 214 не відчувається, це відносна ознака хворого серця. Коли в здоровому серці, наприклад, при неврозі, пульс 200 майже не буває. Він просто не буває, ну під 200 пульс, наприклад, при хвилюванні, при неврозі в здоровому серці, то тоді скарги величезні, тоді і серцебиття, і задишка, і все що завгодно. А тут скарг нуль, тому що серце хворе. Звичайно, миготлива аритмія в здоровому серці не може бути за визначенням, але якщо воно відносно здорове або абсолютно здорове, то в ньому здорова нервова система, яка передає і формує ці відчуття. А ось коли воно хворе, то в ньому і нервова система хвора, і вона не передає відчуття, які повинні бути при такому величезному пульсі. Пацієнт був госпіталізований. Також не хотів, але по наполяганню він госпіталізувався. Головний висновок в тому, що навіть така аритмія, яка повинна відчуватись, і зазвичай вона відчувається, і в хворому серці відчувається, але вона може не відчуватись. І може бути таке, це неможливо довести, але може бути таке, що та ранішня нудота і блювання, вони були від миготливої аритмії. Може бути і так.